Загадка 13. Або хто зламав повітряного змія. Детектив Нишпорка. Для детектива Нишпорки канікули далеко не час відпочинку. Де б він не був, він завжди відчуває себе на роботі, бо всюди його підстерігають різні таємниці і загадки. Саме тому, коли детектив Нишпорка йде в похід з наметом, він завжди бере з собою табличку з написом «Детективна агенція Рожеві окуляри». Ту саму табличку, що зазвичай висить на дверях його крихітної агенції. Крім таблички, детектив Нишпорка також бере зі собою розкладений стільчик для риболовлі, один з двох, які він має, електрочайник, той, що зламався, справний, було б шкода брати з собою в похід, круглий столик з намальованою шахівницею, без фігурок, звісно, бо вони можуть загубитися, і кактус у горщику, бо ж іншої зброї у детектива Нишпорки немає. Дехто здивується, чому детектив Нишпорка тягає за собою весь цей мотлох. Відповідь проста. Оскільки горище, на якому розташована агенція детектива Нишпорки, набагато більше, ніж той намет детектива Нишпорки. В будь-якому місці може Детектив Нишпорка в будь-якому місці може почуватися як вдома. Ну, майже як вдома. А ми ж знаємо, що скрізь добре, але вдома найкраще, правда ж? Цього разу детектива Нишпорку занесло аж до озер. Він влаштував свій мікроскопічний наметик на полі. Посередині поставив столик. Біля столику стільчик, біля стільчика чайник, біля чайника кактус у горщику. Кактус краще завжди мати під рукою. А поруч почепив вивіску «Детективна агенція Рожеві окуляри» і приготувався проводити канікули. Тепер залишилося тільки терпляче чекати, доки трапиться щось незвичне. А й справді, незвичні події не змусили детектива Нишпорку довго чекати. Хто це зробив? Розбудив його вранці голос якогось хлопчака. Детектив Нишпорка тихесенько визирнув з намету. Про всяк випадок він прихопив з собою горщик з кактусом, але за мить переконався, що таки переборщив з обережністю. Йому нічого не загрожувало. За кілька метрів, якраз поруч із відпочинковим будиночком, у якому спали діти з табору, стояв навколішках маленький хлопчик. Навіть з такої відстані на його очах можна було побачити сльози. Перед хлопчиком на траві лежало щось схоже на повітряного змія. «Що сталося?» – запитав детектив Нишпорка, виповзаючи з намету. «Мій повітряний змій», – схлипнув хлопчик. «Я робив його всю ніч з планочок і тоненького паперу. Сьогодні конкурс, а хтось облив його водою. Це спеціально хтось зробив, щоб папір намок і порвався. Бо ж дощ не падав, я чув. Ох, от одна дірка, і тут поруч із мотузкою».
Хлопчик був у розпачі. Детектив Нишпорка насупив брови. Цікаво, якби я зловив того хтося, раптом вигукнув хлопчик, то... Тс, детектив Нишпорка приклав палець до губ. Я знаю, хто це зробив. Ти сам, детектив Нишпорка злегка посміхнувся. Від несподіванки хлопчику аж відібрало дар мови. Тобто ви думаєте, що я сам намочив власного повітряного змія? Ніхто його не мочив, детектив Нишпорка знизав плечима. Просто хтось не забрав його на ніч у будиночок. І цього було достатньо. Кінець. Детектив Нишпорка. Загадка 14. Або А, гаряче. Детектив Нишпорка зі змішаними почуттями спостерігав за змінами, що останнім часом відбуваються на подвір'ї. Змінами, які змушені додати ми були пов'язані з діяльністю детективної агенції Мертвяка, детективної агенції Чорнокнижник, що конкурувала з детективною агенцією Рожеві окуляри. Уже декілька днів, здавалося, було тісно в підвалі, де раніше їй місця вистачало. Проте це зовсім не означало, що Мертвяк взяв когось на роботу. Зовсім ні. Просто Мертвяк з кожним тижнем розростався все більше і більше. Першою ознакою цього був чорний рекламний щит із написом «Детектив Мертвяк дійсно тобі допоможе. Інші просто тебе розсмішать», встановлений перед вхідними дверима до будинку. Другою намальовані на асфальті чорні стрілки, що вели всіх потенційних клієнтів безпосередньо до дверей чорнокнижника. Третьою замазана назва агенції «Рожеві окуляри» в списку мешканців. Звичайно, детектив Нишпорка не був абсолютно впевнений, що це справа рук мертвяка, але кому ще це було потрібно? І ніби цього замало, сонце, що вже тиждень немилосердне пекло, вигнало мертвяка з його темної клітки. Найчастіше можна було побачити, як він сидів на дерев'яній лавці під тополею, тримаючи банку пива в руці. Він підставляв сонцю свій товстий живіт і хмуро поглядав на дітей, що гралися поруч. Одного разу, на превелике здивування сторожа пана Метика, мертвяк заявив, що він більше не може дивитися на облущені гойдалки, драбини і каруселі, і повідомив, що він їх перефарбує. Пан Метек, звісно, погодився, бо чому ж мав не погодитися. Яке ж було його здивування, коли наступного дня він побачив, що і гойдалки, і драбини, і каруселі дійсно перефарбовані, але в чорний колір. Ну, іншої фарби в мене не було, пояснив мертвяк. Зрештою, це гарний колір. Сказавши це, він сунув сонцезахисні окуляри і попрямував до лавки. Отож лавка стала, так би мовити, другим офісом детектива мертвяка. Він їв на лавці, пив на лавці, дрімав на лавці. На лавці він навіть приймав своїх, треба сказати, нечисленних клієнтів. Якби його воля, він взагалі б не вставав з лавки, але іноді йому так і доводилося з неї вставати, ну хоча б сходити, ну ви знаєте куди, справді ж? Або облитися холодною водою, повертаючись, він мав неохайний вигляд, і з нього стікала вода, а від його вигляду діти розбігалися в різнобіч. Одного разу мертвяк вигадав, що замість марнувати час на те спускання в підвал, він може приймати душ у дворі. Звісно ж, в одязі, бо то вже було б занадто. І от звідкись він притягнув велику металеву бочку, припаяв до неї кран і металеві ніжки, такі довгі, що він, не нахиляючись, міг пройти під бочкою. Пофарбував це все, вгадайте самі, в який колір? Ну, звичайно, в чорний. Потім він наповнив бочку водою і з гордістю подивився на результат своєї роботи. Він уже давненько не працював стільки за один день. Після цього він з полегшенням розтягнувся на лавці, заплющив очі і заснув на сонечку. Наче немовля. Хто вам дозволив поставити щось у дворі? Через кілька годин вигукнув пан Метек. Я сам собі дозволив, сказав, як відрізав сонний мертвяк. А якщо ця бочка на когось впаде? Детектив Нишпорка стояв поруч із паном Метеком. Буде достатньо, якщо не витримає якась нога, і нещастя гарантоване. Мертвяк похмуро подивився на детектива Нишпорку. А ви, пане, займіться власними справами, добре? Процідив він. У вас теж худі ноги, але ви ж чогось не перевертаєтесь. Детективу Нишпорці аж відібрало дар мови. Але перш ніж він встиг будь-що сказати, мертвяк встав, потягнувся, а потім, не звертаючи уваги ні на пана Метека, ні на детектива Нишпорку, встав під бочкою, відкрив кран і... А! Почувся його крик. Гаряче, кип'яток! Пан Метек і детектив Нишпорка зиркнули один на одного і вибухнули сміхом. Мертвяк гасав по всьому дворі, звивався, як вуж на сковорідці, розмахаючи руками і репетуючи. Ви думаєте, це смішно? Зі злістю вигукнув він, ставши перед детективом Нишпоркою.
Смішно, підтвердив його детектив Нишпорка. За обливання окропом можна й до в'язниці втрапити, прохрипів мертвяк. Я тебе тоді запроторю. Дай голову на відсіч. Детектив Нишпорка з жалістю подивився на мертвяка. Ми з вами на ти не переходили. Це раз, тихо сказав він. А два, я вас не обливав, ви самі себе облили. Але хтось мав налити туди окріп, так чи ні? Кип'ятився мертвяк. Звісно, ви самі, знизав плечима детектив Нишпорка. Мертвяк аж замовк від люті. Він звик до того, що це він бреше людям прямо в обличчя, а не навпаки. І ось, будь ласка, я не ідіот, кричав він. Я наливав холодну воду, не гарячу. Хтось повинен був її вилити, а потім наповнити бочку гарячою водою. Ніхто її не виливав, сказав детектив Нишпорка. Це та сама вода. Тепер навіть пан Метек подивився на детектива Нишпорку зі здивуванням. Тоді хтось її, ймовірно, підігрів, запитав невпевнено пан Метек. Якимсь кип'ятильником або чим там, ну не знаю. Це правда, хтось її підігрів, кивнув детектив Нишпорка. Мертвяк. Але кип'ятильник йому для цього не знадобився. Достатньо було і цього. І показав на банку з чорною фарбою, у якій ще досі стояла щітка для фарбування. Пан Метек і мертвяк подивились на детектива Нишпорку, як на божевільного. Але здавалося, щось вони таки вже починали кумекати. Кінець.